Тест ПК на Ryzen 7 3700X з відеокартою RTX 3070. Пішло завантаження ПК, включилася підсвітка. Бачимо логотип Aorus. Дуже швидке завантаження. Пароль 40. Ось сьогодні 09.10. Дивимося характеристики. Ryzen 7 3700X, 32 ГБ оперативної пам'яті. Ось наша пам'ять. Працює на частоті 3200. Центральний процесор. Наш SSD Samsung 970 EVO Plus 2 ТБ. І відеокарта RTX 3070. Те саме можемо подивитись CPU-Z. Ось процесор. Ось у нас материнська плата, пам'ять, відеокарта. Запустимо YouTube для перевірки інтернету та звуку.
Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій.
Тут все супер, працює. Запустимо FurMark для тесту відеокарти. Ось наша відеокарта. Дивимося на температури. 50 градусів. RTX 3070.
Температура плавно зростає, що дуже добре, без всяких стрибків. Кулера всі крутяться. Виглядає все бомбезно. Системник взагалі просто мега крутий. Саме прикольне, що у нього є нейлонові фільтри від пилу, тобто легко в прибиранні. Бачимо, температура піднялась лише до 63 градусів. Це дуже крутий результат. Це ще перевага того, що тут круте охолодження. Три вентилятори попереду, які задувають. Сітка, все це гарно продувається. Корпус, в принципі, бомбезний. Вже казав, але реально він мені подобається. Ну, все, температура стабільна. Ось плавний графік. Це дуже добрий результат. Тут там стоїть гарний чіп. Не ужарений, нічого.
Підсвітка ця налаштовується, це ARGB. Всі вентилятори RGB, також тут є бокова підсвітка. Як бачимо, температура так і залишилась. Більше не піднімається. 64 градуси — це максимум те, що я побачив. Це чудовий результат. 5 хвилин тесту пройшло, можемо вимикати. Ось повністю диск чистий, вінда тільки залита.